Нещодавно я була в арт-центрі «Дзига» на художній виставці проєкту «Дім». Я бачила там малюнки дітей, що втратили домівку, можливо, втратили рідних, але, сподіваюсь, не втратили віру у щасливе дитинство. Їх біль від втрати конвертувався у щось цінне. Їх звичайна дитяча творчість стала справжнім мистецтвом. Але чи не дивна ця думка? Мистецтво, що створила війна. Давайте, в принципі, розберемо, що таке мистецтво. Який би період історії ви не розглядали, воно ніколи не було чимось однозначним. Навіть досі розумні люди дискутують, яке із тих відшліфованих понять з Вікіпедії було правильним. Але мистецтво загалом – це візуальна мова, що супроводжує нас, людей, всюди. Не секрет, що для мистецтва прекрасним стимулом завжди були і є кризові часи. Наприклад, митці Першої світової війни своєю творчістю зафіксували думку про безглуздість і абсурдність людського існування. Мистецтво стало активно використовуватись як пропаганда, а от митці Другої світової війни, навпаки, повернули думку про цінність людського життя і важливість збереження культурної спадщини. Тож, підніміть руки ті, хто вважає мистецтво сильною зброєю. Так, я також вважаю. І, знаєте, згадую, як в часи розстріляного відродження боролися саме з інтелігенцією. Знищували їх твори, культуру і будь-які згадки про це. От зараз мистецтво минулого дає нам краще зрозуміти його сучасників, їх почуття і сенсовість. І історія наглядно показує нам силу мистецтва, а наші українські митці розстріляного відродження – це українські герої, які боролися з режимом саме через творчість. Але зовсім інша мистецька сторона не пасивна, а саме активна. Не споглядання, а от саме творення. Активне мистецтво, на мою думку, це коли ти хочеш щось показати і глядачу, і собі. І не дарма ж кажуть, що людина по своїй природі творець, але чи все, що творить людина, це мистецтво?
Не кожен дитячий малюнок гідний виставки в арт-центрі, як і не кожне зняте на телефон відео – це шедевр кінематографії. Тож коли творчість стає мистецтвом? Для мене все просто, для мене. Коли ця творчість трансформує. Це може статися будь-коли. Після смерті творця чи до неї. Але ця творчість має змусити вас, вашу голову, крутити всі ці мистецькі думки в шаленому мистецькому вихорі. Чи може хтось з вас вважає, що мистецтво не для нього? А якщо я скажу, що мистецтво насправді для всіх? От уявіть, що перед вами вікно. Головне, щоб воно було відкрите. Поставте одну руку ось так. Поставте. А іншу отак, накрест. Тепер схрестіть великі пальці. І подивіться ще раз. Адже перед вами пташка. І вона може літати. Вона може пролетіти крізь вікно, чи літати за ним, чи може вона лінива, вона просто складе свої крильця і буде сидіти на підвіконні, просто дивитися. Чи може навпаки вона така активна, вона захоче полетіти до сусідів, привітатися з ними. Чи вона сором'язлива, вона сховається у своїй клітці. Дякую. Що ви відчули? Ті, хто робили, і ті, хто не робили. Спокій? Чи радість? Чи, може, вам захотілося поринути думками кудись далеко-далеко, фантазію включити? Чи, може, ви нічого не відчули? Хтось, може, взагалі не зрозумів, навіщо ми це робили, і надто швидко закінчив вправу. Це прекрасно. Тому що я вважаю, що це в будь-якому разі вас якось трансформувало. Творчість, безсумнівно, об'єктивна. Але суб'єктивно кожен з нас – це просто набір різних життєвих досвідів, емоцій і бачень. Кожен з нас пропускає мистецтво через свою особисту філософську призму. І головне, що я хочу вам порадити, це не обмежувати себе.
Сучасне мистецтво, до речі, як ніхто інший, гарно це демонструє. От як давно ви мали нагоду споглядати сучасне мистецтво? Може, це і щось суперечливе зараз? Але, як сказала одна експертка з рухових практик, сучасне мистецтво не подає тобі чіткий сенс, ніби це якийсь тортик на блюдечку. Це вже не модно. Ти маєш шукати сам. Ну, цього літа вона з командою молоді в Харкові ставили творчий перформанс «Часто є мистецтво». На фразу «мистецтво не на часі» танцівники накидали різних тез, які ви бачите. Ці тези – це перше, що приходило їм в голову. І це лише невелика їх частина. Потім з тих тез вони зробили рухи. І вийшов танець з абсолютно не пов'язаними між собою діями. Але це була дуже сильна рефлексія з великим сенсом. Бо чи на часі зараз мистецтво? Це була рефлексія, на яку, виходить, наштовхнула війна. Як давно ви стикались з мистецтвом, що було про війну? Можливо, це виставки світових митців, чи наших українських художників, чи, може, це вірш подяка військовому, або документальний фільм. От як таке мистецтво вам відгукується? Ну, принаймні, я впевнена, кожен з нас хоч раз стикався з таким явищем, як байрактарщина. Як ще її називають, це паразитування на символах повномасштабного вторгнення. І багато хто каже, що це абсолютний несмак, з яким треба боротися. Так само багато хто каже мені, що байрактарщина – це така ж сама частина нашої культури, нашого мистецтва. І з цього нікуди не дінешся. Чи мистецтво це? Ну, 2 роки тому, як повноправне мистецтво, байрактарщина піднімала нам патріотичний дух. Що ж змінилося? <laughs> Ну, повірте, багато кому вона піднімає його і досі. І зовсім не дивно, що мистецтво про війну – це щось суперечливе.
На День Незалежності цього року я з батьками ходила в театр на хореографічну постановку. В центрі цієї постановки танцювали дві жінки, жінка в червоному, жінка в жовтому. Вони там танцювали, ніби змагаючись між собою, і, от, як я зрозуміла, жінка в червоному уособлювала війну, а жінка в жовтому – Україну. Наші спокійні часи. Попід ними ходили солдати, і коли жінка, ну, це танцівники солдати в формі, да, все як треба, коли жінка в червоному їх торкалася, вони нападали один на одного. Звичайно, під кінець постановки багато хто в залі плакав, але я вийшла із зали категорично незадоволеною. Я навіть не одразу зрозуміла, чому, а от потім до мене дійшло. От хіба автор чи авторка постановки дійсно вважає, що є якась умовна сила, яка штовхає солдат на кровопролиття? Ну так я вважаю, що хтось свідомо йде вбивати, а хтось свідомо йде захищати рідну землю. І невже вся ця постановка робилася суто заради того, щоб викликати у глядачів емоції? В той же час я спробувала подивитися на постановку очами іншої людини. Може, в залі хтось зрозумів посил сюжету по-іншому. Або хтось взагалі не ділив танцівників на образи. Можливо, в залі був якийсь військовий, який погодився з таким висвітлюванням подій, а я проста цивільна і ще тут дратуюся. Питання – це те, що мистецтво звикло залишати після себе. Але наскільки неоднозначні питання залишає саме мистецтво про війну? Які упередження змушують нас відчувати його саме так, саме своїм особливим способом? Різний досвід, чи травматичні події, чи просто емпатія, чи просто інша думка з приводу цієї теми. Те, що я знаю точно, це те, що мистецтво різне. І це пояснює його різний вплив на нас і нас на нього. Я особисто знаю людей, для яких початок війни став поштовхом для написання віршів. Хтось з моїх знайомих вперше прорефлексував в музиці, хтось вперше виплеснув свої емоції в танці. І одночасно з цим я знаю історії людей, які з початком війни зіткнулися з арт-блоком. Вони не могли творити. Для них мистецтво було наче втечею, от чимось неправильним і соромливим.
Наприклад, соліст групи «Пиріг і Батіг» Мар'ян Пиріг на одному своєму сольному концерті розповідав, що на початку війни він зіткнувся з небажанням творити і думкою, а чи на часі зараз пісня? Він згадав дещо. На творчий путь його повернули слова Богдана Ігоря Антонича: «Для мене день, що без пісень, є наче гріб, що смерть застіп». І знаєте що? Мистецтво перетворилося на помічника, музика перетворилася на помічника. Зі своїми піснями на вірші українських поетів Мар'ян волонтерив в лікарнях, де діти з окупованих територій проходили терапію. Ця історія підтвердила мою думку про те, що мистецтво – це прекрасна рефлексія. Перегляд сімейний кінофільму, плейліст класичної музики чи та ж сама Байрактарщина або похід з сім'єю в театр на свято. Мистецтво може бути комфортним куточком для кожного з нас. І важливо знайти його для себе. А з початком повномасштабної війни я зрозуміла, що мистецтво – це мій особистий порятунок. І моя в якомусь сенсі втеча. Але рятувальна втеча. І, знаєте, я впевнена, що не тільки моя. Зараз я хочу показати вам роботи людей в різних жанрах, різних стилях, створені людьми різного віку, в різний час, за різних обставин. Але їх всіх об'єднує одна річ. Вони всі були створені в умовах війни, в наших реаліях, де, знаєте, що наштовхнуло на таку прекрасну річ, як мистецтво? На це все наштовхнула війна.
Я обожнюю нашу мистецьку складову за свідомість, за розвиток українського мистецтва, за відродження традицій, а найголовніше – за очищення нашої культури від зросійщеності. Взяти наш мистецький простір 10 років тому і зараз – різниця колосальна. Я люблю і одночасно ненавиджу той факт, що поштовхом для цього стала саме війна. Дякую.